Євросоюз вивчає пропозицію України оголосити ДНР та ЛНР терористичними організаціями. Про це на своїй сторінці у соцмережі повідомив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Він зазначив, що це питання ЄС розглядає у пакеті проекту нових санкцій щодо Росії. Він потрапив у руки бельгійських журналістів, отже, вже став відомий його зміст. Проект передбачає три рівні санкцій – найнижчої, середньої та високої інтенсивності. Перший – це розширення чорного списку росіян та скорочення російського імпорту. Другий – припинення будь-якої офіційної співпраці з Москвою. Ну а наступним кроком мають стати біржові обмеження щодо російських компаній, заборону будь-яких нових інвестицій з ЄС в Росію та відмову від російських нафти та газу. Які саме санкції з цього списку застосують європейці, наразі невідомо. Утім, Єврокомісія підрахувала, відмова від російських нафти та газу коштуватиме Кремлю 300 мільярдів євро. Це понад 70% російського річного бюджету.